Пані та панове, всім привіт! Я Оля, і це фінал парфумерного марафону. Я всілась за стіл, зібрала всі аромати, про які ми говорили в попередніх трьох днях. І зараз буду з них всіх складати міні-парфумерні гардероби з трьох ароматів. Роблю це для того, щоб показати вам техніку, мій підхід, як можна для однієї людини підібрати парфумерний гардероб. План на сьогодні такий, що я вам його зараз зачитаю. Зараз я буду дзеленчати флакончиками <laughs> і показувати вам, як збирати парфумерні гардероби. Після цього я вам покажу, презентую свій парфумерний набір, покажу, які аромати з цих шісти ароматів ввійшли до нього. Та наприкінці відео я вам покажу трьох переможців, які виграли цей наборчик від мене. Зараз буде трохи сухої теорії для того, щоб не було випадків, коли ваші парфумерні шафи репаються, а вам нема що на себе вдягти. Отже, в базовому парфумерному гардеробі має бути мінімум три аромати. Деякі люди <laughs> сприймають це як образу, що я кажу їм мати три аромати, але це лише база, з якої можна починати. І там, де три, там може бути і тридцять три. Принцип такий. Перший аромат має бути вашим супербазовим ароматом на всі випадки життя. Він має вам подобатись. Він потребує витрати на нього і кошти, і гроші. Це одне і те саме. Ваші ресурси, щоб знайти той аромат. Другий аромат, який має бути, то вже я тут сама напродумувала, і я вважаю це дуже працюючою схемою. Він має бути також по таким же характеристикам, супербазовим, на всі випадки життя, на ваш весь день, але бути дещо протилежним по характеру, по нотах, по звучанню, по настрою до того, до першого, який ви обрали. Це дає змогу не засумувати в цій базі, дає змогу ем, міняти аромати і не звикати до нього, бо ми можемо звикати до ароматів, принюхуватись, і ми їх не відчуваємо. Я, наприклад, взагалі не бачу сенсу користуватись парфумерією, якою ти не відчуваєш. І третій аромат дуже простий для розуміння, це аромат на особливі випадки, особливий аромат на особливі випадки. Можливо, якийсь зухвалий, можливо, те, що від чого ви втомлюєтесь на кожен день, можливо, це будуть якісь яскраві квіти, щось таке, як свято, яскраве, активне.
Все, почнімо збирати гардероби, буду тут вам їх презентувати. Для кого я їх зараз буду збирати? Та ні для кого, просто нафантазувала собі якихось людей, якісь ситуації і для себе. Ось так. Перший гардероб для людини, яка дуже полюбляє чисті аромати, аромати чистоти, аромати, які звучать чистим свіжим повітрям і найбазовішим ароматом. Я обираю Aqua Magnolia від Fuegia. Безмежна чистота, акварельні квіти і магнолія тут відчувається, і жасмин, і мені фантазується піон, але суперсила цього аромату, що він довго дуже тримається і дуже довго звучить свіжо. Весь час він звучить свіжо і чисто. Я про кожен аромат буду говорити пару слів стисло, бо в попередніх відео, відео я розповіла не дуже стисло. Там є тайм-коди, описи, і ви можете знайти будь-який аромат цієї добірки в попередніх відео. І в плей, і в описі під відео є посилання на весь плейлист цього марафону. Отже, наступний аромат, от ми обрали цю от базу базовішу. От куди б людина не йшла, вона це нанесла, буде доречно, не буде нікого бісити і буде дарувати ту чистоту, якій потрібно людині. Наступний аромат, це також має бути чистим, бо любить людина чисте. Нащо щось їй інше обирати, але треба трохи інше за своїм характером, за, за настроєм. І це молочний зуб від Сержа Лютанса. Це, це вже чистота зовсім інша, чистота шматка мила, кремова чистота і металева. Про чистоту, про базу, про універсальність, але з м, родзиночкою металевою. От така металева родзиночка. І як аромат на особливі випадки, в цю ж саму добірку, як правило, люди, які рублять, рублять, ох, не знаю, що вони там роблять, люблять чистоту, чисті аромати. Вони не обирають собі на аромат особливого випадку якусь удову троянду, бо <laughs> якось в моїй голові цей профайлінг, знаєте, не клеїться <laughs> до цієї людини. А я думаю, вона б могла обрати Comme des Garçons двійку, тобто це знову ж таки аромат про чистоту, але вже зовсім дику, чудернацьку, дивну, бо аромат пахне, ой, <laughs> чим він пахне, дуже складно описати парочкою слів. Він загадковий, в ньому є гіркуваті альдегіди, травність, чорнила люди в ньому відчувають. Я в ньому відчуваю таку чистоту, якою пахне щось нове. Ось він, квіточка перша.
Далі позбираємо жіночні парфумерні гардероби, бо весна, все жіночність. У мене на каналі набагато більше дівчат, ніж хлопців. Хлопці, не вимикайтесь, бо для вас я теж зберу парфумерний гардероб. Жіночність. Перший буде для жінки, яка полюбляє, ну, дійсно аромати з фемінним звучанням, щоб і квіточки були, і щось солоденьке було, і це було все ніжне. І як найбазовіший аромат для неї я обираю Dream Coach. Це аромат про солодкі фрукти, тут наче є грушка, ну це більш такі абстрактні фрукти з легким квітковим вітерцем та амброксаном. Дуже легкий, чистий, комфортне повсякдення, будь-куди, будь-коли. От перший аромат, він завжди, я його буду описувати як будь-куди, будь-коли. Другим ароматом в цей парфумерний гардероб я оберу також жіночний аромат і також солоденько-квітковий, але вже в ньому більше трохи солодкості. Це Дековерт Верт від лабораторії Ольфатіва. Мені цей аромат пахне серединкою квітів, така солоденька, акватична, квіткова ванілька. І третім ароматом на особливі випадки я оберу, а вже ж, помаду. Я, до речі, не пам'ятаю, який він. Це унісекс, позиціонується чи жіночний, яка різниця. Аромат пахне помадою. Я відносила Moulin Rouge від Histoires de Parfums. Це була моя зимова помада, це моя весняна помада, бо в ній також є свіжий, свіжий, стеблевий, зеленостеблевий вітерець з помадним ірисом. Ось така зібралась трійця. Наступний також давайте зберемо жіночний, бо у мене купа таких ароматів. Оце б я залишила як для особливих випадків, а цей Coach Dreams я б замінила на Cartier Karat, бо от в такому мінімалістичному парфумерному гардеробі, коли їх три, я б ці два аромати не ставила би поруч, бо вони дуже схожі по своїй концепції. Це солодкі фрукти з букетиком легких квітів. Тут, а вже ж яскравіші квіти, але тут теж вони <laughs> відчуваються. Коли три аромата, краще обрати більш полярні, більш різні аромати. Тобто база – це Карат Cartier. Букет тюльпанів з скрипучими стеблами. Потім він більш теплий, пилково-мімозний. І до нього також, ба-, також базовим ароматом, у мене тут прям як бар. Розливаю, наливаю, обираю Олен від Diptyque. Це більш мінімалістична квіткова композиція, неймовірно жіночна, елегантна, стримана.
Якщо це тут такий величезний букет, всього в ньому багато і він дуже-дуже весняний, то це більш мінімалістична композиція, яка звучить чисто жасмином, ледь-ледь там зламаною гілочкою, і все. Мені здається, в одному гардеробу воно би класно працювало, бо коли типу втомлюєшся від цих букетів, береш більш мінімалістичну квіткову композицію, а вже ж треба любити жасмин, тобто замість такої оцієї мінімалістичної квіточки може бути будь-яка інша квіточка, яку ви полюбляєте, але до Карат Cartier я б обрала ще щось більш мінімалістичне, як другий базовий аромат, щоб жонглювати своїми настроями. Хочеться того побільше, хочеться того поменше. Наступний парфумерний гардероб буде унісекс, але, на мій погляд, більш в сторону е, жіночності. Це перший базовий аромат, це Never Spring від Bjork and Berries. Лимончики, ожина і дерев'яна подушечка. Життя, дуже життєрадісний аромат. Це от радість. І до нього я би додала в цей парфумерний гардеробчик Don't Get Me Wrong, Baby, Yes I Do від Etat Libre d'Orange. Це конвалієвий аромат. Якщо це прям чисто прозоро, дуже природньо, не хімозно, чисто, то цей аромат, він вже погустіше, але все ж таки пахне ніжними конваліями, які можуть бути просто базовим ароматом твоїм, моїм на кожен день, бо в ньому, як на мене, нічого немає для особливих випадків. Хоча це ж якась весільна естетика, але для мене це аромат абсолютно на кожен день, як аромат на особливі випадки. До цієї пари гравців, як ви думаєте, що сюди б попасувало? З моєї точки зору, троянда від Diptyque, бо це така трояндочка, яка тебе не тягне в театри, але вона гучна, відчутна і пахне трояндовим кущем в цілому. Друзі, якщо у вас виникають якісь питання, чому я обрала саме той аромат, а не той, то ви задавайте ці питання. І, по-перше, я тут фантазую, я не знаю конкретно цієї людини, для, для якої я пропоную цей парфумерний гардероб, а так собі там напродумувала якісь вихідні дані і от з ними працюю. А зараз я зберу парфумерний гардероб для себе. Отже, перший базовий аромат я для себе обираю номенклатур Other Ed, дуже ніжний аромат про іриси, фіалку, пудру і морквинку. Тут такі грайливі дуже іриси, фіалочки.
Молекулярний аромат, мускусний, дуже-дуже базовий, він прям створений бути таким і бути, бути, бути дуже ніжним, чистим, тілесним, чуттєвим. Прям от одна з цих молекул, яка тут плаває, це частинка моєї душі. <laughs> Прям сюди налили, і вона прям вбудувалась в мій організм. Дуже-дуже влучно. Наступним ароматом для своєї бази я би обрала Prada Infusion de Figue. Я обожнюю інжири. І цей інжир, він не повторюється в моїй парфумерній колекції взагалі, взагалі ніяк, бо це дуже, от настільки пильний, шершавенький, інжирний, зелений терпкий листочок, що він трошки пахне побілкою. І мені це дуже подобається. Якось дуже по-нішевому, особливо якось звучить цей аромат. І для себе я би обрала для особливих випадків знову ж трояндочку. Трояндочка у нас вже бере участь в другому парфумерному гардеробі. Трояндовий кущ, мій активний трояндовий кущ з огороду. Трошки тут є овочевих нюансів. Прекрасно. Ой, я дуже люблю. Чоловіки, зараз для вас буду збирати. Скажіть мені, як ви відноситесь до Fig Infusion від Essential Parfum? Я, мені здається, ви полюбляєте цей аромат, бо він дуже деревний і терпкий. Інжирно-деревний аромат з терпкістю чаю, шершавим сандалом, кедром і плодами інжира, розім'ятими зеленими листями, цитрусами на початку. Дуже-дуже базовий аромат. І він такий погучніше. Наступним базовим ароматом я оберу для вас, чоловіки, Comme des Garçons двійка. Вам уже дещо розповідала про цей аромат, але розповідати про цей аромат взагалі невдячна справа. Його, бо він дивакуватий, не знаю, як його точно описати. Його треба протестити. Я думаю, цей аромат для таких випадків в цьому парфумерному гардеробі, от коли не знаєш, що надягти, і хочеться просто якоїсь пустої чистоти, але щоб вона пахла так загадково, як пахне Comme des Garçons двійка. І ароматом на особливі випадки я оберу оцю зеленину. Це порублені трояндові стебла в якомусь дикому <laughs> квітковому магазині. Немає ніякої ніжності в цьому квітковому магазині, є легкий аромат холодних хризантем, є аромат лілій також холодний, і в базі є й мох, така більш зухвала, масляниста зеленина. Аромат взагалі витвір мистецтва, точно не на кожен день, а от дуже на особливі випадки. Ну що, чоловіки, кажіть, як вам така добірка?
Наступне парфумерне жонглювання буде унісекс для людини, яка полюбляє мінімалізм, чисті сучасні аромати, молекули. І першим ароматом, дуже-дуже базовим, аромат від бренду Chopard, ветивер, гаїтянський ветивер та зелений чай. Це аромат дуже зроблений в стилі Escentric Molecules, проте має дещо інше звучання. Він пахне молекулою, начебто першою молекулою, плюс ірис і плюс е, ветивер. Така суховата ірисова пудра, ледь маслянистий ветивер і молекула Ісої Супер. Тут всякі молекули, до речі, є. Другим ароматом в цю добірку також аромат, в якому відчувається молекулярність, це Le Papier від бренда Diptyque, але це вже, якщо це прям дуже-дуже база, мінімалістична, прям такий е, чистий аркуш, то це чистий аркуш вже поактивніше, <laughs> бо тут є дуже цікаві молекули, дуже цікаве звучання мімози, кунжута смаженого, рисової пари такої несолодкої і амброксан. І як аромат на особливі випадки, в цю добірку я би включила знову ж таки Comme des Garçons, бо він знову про чистоту, але таку дивакувату чистоту. Все, друзі, приплили ми з вами до того моменту, що я вам зараз буду все вже презентувати свій парфумерний наборчик. По-перше, подивіться на цю цибулинку, <laughs> мені так подобається. Це такий ніжно-пудровий бежево-рожевий колір. І тут, перевернути я вже ж, будуть шість ароматів. І отут, от, оце пташечки. <laughs> Буде кожного аромата по один і п'ять мілілітра. Я не хочу робити аромати великого об'єму, а у мене просто є ціль, мета просто познайомити вас з якмога найбільшою кількістю ароматів. Бо, ну, купуєте ви, ви ж не знаєте, що купуєте, спробувати цього об'єму взагалі доста, а ви потім уже будете знати, що вам робити, або купити собі флакон, або вам не сподобається, або купити більший відливантик, ви вже будете знати, що купувати, а не купувати одразу великий, великий пробничок, не знамо чого. Правда ж так? Ну скажіть мені, що, як ви думаєте, чи достатньо цього об'єму для дегустації аромату, щоб його розносити? Бо я ж це роблю для вас. Кажіть, як вам. У мене ось така думка, достатньо. Мені взагалі достатньо одного мілілітра, щоб зробити свої висновки щодо аромату. Але мало хто продає по одному мілілітру.
Першим ароматом в наборчику є номенклатур Ater Et. Ну, не могла я вас не познайомити з цим чудовим базовим ніжним ароматом. Другим буде коуч, ніжна грушка з легкими квіточками. Доступний, більш доступний аромат, якщо там десь пошукати, можна за гарну ціну його знайти. А знаєте, завжди, коли аромат не дуже дорогий, бо я це купила за тисячу сто, то хочеться наосліп купити. Не треба нічого купувати наосліп. Третій аромат, от якщо це більш ніжні квіткові композиції, прозорі, чисті, то це більш густіше. Має така бути в парфумерному гардеробі, бо не завжди хочеться водянистою акварелью пахнути. Це я сайду аромат про кремові конвалії. Третій, чи третім, четвертим ароматом ми починаємо густішати наш, густішати наш парфумерний гардероб. Це весняна помада Trussardi District of, of Nolo. Четвертим ароматом я долучила цю інжир, пильний терпкий листочок інжира, в якому є трошечки штукатурки, прекрасної штукатурки. І шостим ароматом цю добірку підповзає вже лежачий Comme des Garçons двійка, бо цей аромат треба його об'єднати з весняним вітерцем, <laughs> тим самим, любі друзі. Тож, любі друзі, якщо вам цікава ця парфумерна добірка в форматі парфумерного гардеробу, такого наборчику, в описі під відео є посилання на мою крамничку, там ви можете дуже просто в декілька кліків е, зробити покупку. Кількість наборчиків буде обмежена, їх буде всього п'ятдесят штук. А зараз час сказати, хто виграв цей наборчик. Уж подобається вам ця добірка, не подобається, але виграли і будете ним користуватися. Так як я записую це відео трошки заздалегідь, я дочекаюсь дванадцятої години ночі, зроблю розіграш рандомним способом. І от зараз ви побачите на екрані цей процес, я під час монтажу підкріплю. Тож, кого цікавить інформація, хто виграв ці наборчики, будь ласка, подивіться на екран. Я вітаю переможців. Я безмежно дякую кожному і кожній, хто писав коментарі. Ви мені стільки добрих слів написали. Я просто, це просто якесь благословення розумними, інтелектуальними, добрими людьми, такими, як ви є.
Ой, я взагалі пишаюсь, що ви мені написали такі коментарі, що я маю в собі щось, що я зібрала на своєму каналі от навколо парфумерії і себе, таких людей, як ви. Слава Україні, любі друзі! Слава кожному нашому захиснику, слава кожному взагалі українцю, хто стоїть і виборює свою громадянську позицію, не змінюючи її, не коливаючись, як бадилля на вітру. Ви чудові, ви пречі чудові. Зустрінемось з вами дуже-дуже скоро на моєму каналі. Бувайте!